Всім привіт! До вашої уваги абсолютно новий електромобіль Volkswagen ID.3 в комплектації Pure, який приїхав всього місяць тому з Китаю в Україну. Автомобіль не має ніяких пошкоджень по лакофарбовому покриттю, він новий, його доставили обережно, без якихось питань чи зауважень. Що включає в себе комплектація Pure? Це LED-фари рефлекторні, без лінз, вони є в більш топових, ну і, звісно, дорогих комплектаціях у автомобіля. Тут в значку логотипі Volkswagen знаходиться радар, який відповідає за контроль дистанції попереду, тобто він може автоматично загальмувати перед перешкодою, і також він може тримати дистанцію до автомобіля, який йде поперед вами. Тобто такий собі напівавтопілот. Також додатково ще є асистент утримання смуги руху по кольору, значить, сірий металік з краплинками такими, блищить дуже приємно, дуже красиво. Виконання двох чи навіть, я б сказав, трьохкольорове, тобто тут сірий металік, є пластикова чорна накладка глянцева на капоті, чорні стійки, і також вони комбіновані з сріблястим таким кольором, молдингом, який йде по автомобілю. Автомобіль виконаний в двохкольоровому такому дизайні, тобто задня ляда чорна, це не замінено, <laughs> щось там, це з заводу таке рішення. А вгорі там також дах повністю чорний, ну і плюс більша частина цього даху – це скло, такий собі панорамний дах, який не відкривається, а просто скляний дах, щоб більше було світла і більше огляду було також для задніх пасажирів. 18 колеса, розмір шин 215, 55, 18. Зараз він на літніх шинах, абсолютно нових, тому зимові треба буде щось вигадувати. По портам зарядки тут є два порта, це GBT змінного струму і GBT постійного струму, це швидка зарядка. В принципі, швидкі зарядки GBT у нас вже встановлюються в Україні поки що потужністю біля 40 кВт. По змінному струму також проблем немає. З автомобілем іде зарядка від звичайної розетки, щоб ви його могли вдома заряджати на 8 А, тобто там біля в 1800 Вт, 1,8 кВт в годину він може споживати. Ну або за допомогою перехідників на той самий Type 2 чи Type 1 можна заряджатись від зарядних станцій, там, які встановлені комерційні, по суті. Перехідничок коштує там 70 чи 100 доларів, не такі великі кошти. Далі LED-оптика попереду і позаду також є величезний спойлер позаду, є на спойлері стоп яскравий такий. Далі, що ще цікавого, у автомобіля є парктроніки, передні, задні. Автомобіль має безключовий доступ, тобто його можна таким чином закривати. Є складування дзеркал, так само без ключа, ключик в кармані у мене знаходиться, його можна відкрити і присісти. Отут є панель керування цими дзеркалами, вони можуть складатися, регулюватися, є в них підігрів, є дві клавіші всього-навсього склопідіймачів, але склопідіймачів 4. Задні підключаються цією додатковою клавішею, натискаємо, вона загорається, і тоді будуть працювати задні склопідіймачі. Отакі картки Виконання. Тут пластик, тканина і глянцевий чорний пластик. Такі поріжки, сидіння у автомобіля тканина плюс шкіра комбіновані, тобто максимально такий практичний варіант. Тут є навіть наліпочки ID, точніше не наліпочки, такі фрезерування у самих сидіннях. Так виглядає в нього салончик. Чорний дах, ну і дах, звісно, скляний повністю, є штора спеціально від сонця, його можна закрити, щоб не напікало влітку. Доволі, доволі практична штука. Кермо нове Volkswagen, дуже приємно воно працює. І що ще цікавого, це як активується автомобіль. От ви сіли, він вімкнув, по суті, запалювання, загорілися обидва екрани, датчик сидіння фіксує, що хтось знаходиться в автомобілі. Для того, щоб його запустити повністю, потрібно натиснути на гальма. Після цього вже вмикається повністю система якби контролю автомобілем. Щоб кудись поїхати, треба натиснути або драйв вперед, або повертаємо важіль назад, реверс, щоб поїхати назад. Ну і паркінг, щоб зупинитись, щоб автомобіль виключився, деактивувався і можна було кудись йти. Автоматично затягується при цьому стояночні гальма. Далі нове кермо, дуже зручне, до речі, багато хто не полюбляє його, але реально є тактильний відгук, типу вібрації, як на телефоні, і якихось хибних натискань, от як бачите, нічого абсолютно не спрацьовує, аж поки ви трішки не притиснете сильніше. Реально мені це кермо дуже сподобалося. Кольорова вставочка тут такого салатового кольору. Центральний дисплейчик так виглядає, його можна трішки масштабувати от таким чином. Не тут, отак, збільшується віконце для показу асистентів. Ну і, в принципі, все. Яскравий, сочний, такий прикольний маленький дисплейчик. Ну і основний дисплей у нас на центральній панелі, з якого відбувається власне керування всім автомобілем. Маленька панелька, щоб керувати кліматом, швидкий виклик є, керування парктроніками, керування швидкий виклик асистентів. Тут навіть режими обираються, у нас є еко, спорт, комфорт і якийсь унікальний. Тут ми можемо налаштувати там підвіску, але вона в нас не регульована. У нас є рульова колонка, її гострість, є реакція на педаль акселератора, налаштування клімату, ну і, в принципі, все, що ми можемо налаштовувати в цьому автомобілі. Далі, що ще цікавого є? Автоматичний бездротовий, звісно, App Connect, це Android Auto, Apple CarPlay, щоб можна було виводити сюди навігацію, телефон працював, музику слухати і так далі. Оскільки у нас автомобіль з Китаю, він ще не локалізований, в нього є тільки англійська, ну і, звісно, китайська мова, можна ними користуватися, кому як зручно, в принципі, якби особливого там чогось такого немає, що треба переводити. Все, в принципі, зрозуміло, як і в більшості автомобілів, особливо, якщо ви пересідаєте з автомобіля Volkswagen. Центральне дзеркало має таке регулювання, до речі, Захисні, сонцезахисні штори мають підсвіточку, мають дзеркала, щоб можна було там щось подивитися, ручки з доводчиками такі доволі цікаві. Стіючки також повністю чорні, вони такі подвійні, ще є віконця додаткові, щоб можна було туди дивитися. Автоматичне світло перемикається, от режими, також все це відображається на панелі приладів. Датчик дощу присутній автомобіля, тут все налаштовується. І, до речі, як прикольно працюють склоочисники. Знизу до гори підіймаються з обох сторін. Ще що цікавого по інтер'єру автомобіля: підстаканники зручні, різних розмірів сюди стаканчики влазять, і, мабуть, найголовніше це оцей органайзер для смартфону чи смартфонів передніх пасажирів, тобто не тільки водію буде куди покласти, а і пасажиру. Тут в цій комплектації відсутня бездротова зарядка, але є порти швидкої зарядки з роз'ємом Type-C. Зручний, дуже величезний підлокітник. Отак він розділяється, можна переставляти цю перегородочку, тут гумовий килимок і такий рулет, який це все закриває. Для водія і пасажира зручні підлокітники, які регулюються по висоті, тобто на далекій відстані можна опиратися, і це реально дуже-дуже зручно. Тут ще додатково є органайзер, така сіточка, куди також можна щось покласти. Центральний дисплей, до речі, він трішки так повернутий до водія, що реально зручно, коли ти запустив навігацію, дивишся тут і одразу піднімаєш очі, тобі видно на дорогу. Це реально ергономічно доволі продумано. В ходу автомобіль, як і більшість електромобілів, тихенький, динамічний доволі, навіть при тому, що має задній привід, є дуже гарна стабілізація, навіть в погану погоду, там от мокра дорога, наприклад, він себе дуже стабільно поводить, налаштований реально круто. Із систем якби безпеки це в нас система АБС, є система курсової стійкості, яка буде утримувати автомобіль навіть при поганому покритті, наприклад, там слизькому якомусь. Звісно, у автомобіля є всі асистенти, про які я розповідав. Що ще цікавого, доволі висока посадка така, ну вона по центру між звичайним там седаном, хетчбеком і якимось мінівеном. Ви сидите високо, сідати, вставати також зручно. Величезні вікна, що бічні, що лобове, що тим більше у пасажирів. Тобто огляд з будь-якого місця тут дуже і дуже класний. Ну, отак він відчуває себе в їзді. Динамічний, реально таке прискорення 8, ну там трішки більше 8 секунд, вони суттєві і для обгонів, і для їзди, наприклад, в межах міста. Ну, можна виїжджати, маневрувати от з будь-яких місць, наприклад, де треба вискочити швиденько на дорогу, будь ласка, натисли педаль акселератора і швиденько поїхали. Вже 50 кілометрів ті, які необхідні для населеного пункту.
Прикольний, дуже прикольний автомобіль. В плані керування він слухняний, як і в більшість ВАГу, такий трішки жорсткуватий по підвісці, але більшість якби таких тріщин на дорозі чи ям поглинають саме великі колеса з 18-го там розміру, з 55% профілем. Що ще цікаво, що кермується він дуже класно, як Volkswagen Golf. Це, по суті, його такий собі аналог, нова версія вже електрична. Ну, в ходу також він дуже приємний на трасі, через те, що велика колісна база, він, можна сказати, пливе по дорозі, такий плавненький, переїжджає всі нерівності, і це реально комфортно на далекій відстані. По запасу ходу, от зараз 52% показує панель приладів 160 км запасу ходу, це при тому, що на дворі температура 2,5 градуси. У автомобіля відсутній в цій комплектації тепловий насос, є електричний підігрівач батарейки, є електричний підігрівач також салону. Обидва біля 6 кВт по потужності. Тому реально його ідеально зберігати десь в гаражі, ну або просто трішки більше він буде витрачати, з'їдати батарейки на свій підігрів. Що ще зручно, у нього короткі такі вильоти по бамперам, що попереду, що позаду, ну і дуже зручно на ньому паркуватись. Мінімальний ризик десь зачепити автомобіль, пошкодити. Як бачите, тут також коротенький виліт, якби кліренс у автомобіля, до речі, 155 мм, цілих 15,5 см, що більше, ніж у звичайних там седанів, хетчбеків, гольфа, такий самий, як у Passat. Це при тому, що в нього є батарейка, яка знизу там ніде не стирчить, нічого там додаткового, дно практично повністю рівне, дивіться. Ну, такі ще особливості. Трохи таких веселих штук, педальки гальма, пауза, <laughs> акселератор, це у нас педалька клавіша Play. Позаду тут доволі багато місця, це в нас версія, в якій 5 місць, тобто і по центру когось можна посадити, сюди виведено два порти для зарядки, також Type-C. Немає центрального такого тунелю, тобто можна бігати туди-сюди, і це дуже зручно через те, що величезна відстань до задніх сидінь, тобто тут і високим дорослим пасажирам буде реально зручно. Два кріплення під ізофікси для того, щоб встановлювати дитяче сидіння тут, перевозити дітей маленьких, якби. Те ж саме, що і попереду, чи позаду пластик, тканина, глянцевий пластик, керування склопідіймачами. Отакий вигляд на панорамний дах тут, доволі все зручно. Також LED-підсвітка, що попереду, що позаду, можна вимикати просто натисканням, можна вмикати, можна, притиснувши, потримавши, порегулювати яркість цих ліхтарів. Доволі цікаво відкривається багажник, повертаємо значок і у нас відбувається відкривання замка. Об'ємний він, маю сказати, глибоченький. Тут така Сходинка є, він однорівневий, тут немає якоїсь додаткової ніші чи ще чогось, одразу йде метал, кузов, там на задній вісі встановлено двигун. Тут є, звісно, відсік для того, щоб перевозити з собою зарядку, є ремонтний набір з автомобілем, компресор і герметик, щоб залатувати колеса. Отак виглядає в нього багажничок, пластик, войлок м'який, сидіння складаються з салону, складаються вони 40 на 60, тобто маленька половинка і більша, якщо треба. Є такі гачки, розеточка 12 вольт, поличка, її можна також демонтувати, зручні ручки з обох сторін на ляді. Таким чином це все закривається. Що варто відмітити про китайську версію конкретно, так це те, що вона поставляється в Україну з двигуном потужністю 125 кВт, чого не поставляється, наприклад, з Європи. Там двигуни або на 110 кВт, або там трішки більше на 140 і більше кВт, тобто 210 кінських сил і 145-147 кінських сил. Тут 125 кВт і 170 кінських сил, 8,2, десь 8,3 секунди в нього розгін від 0 до сотні. Тобто це доволі суттєва перевага комплектації такого виконання Pure автомобіля з Китаю, тому що з Європи з такою силовою установкою вони не поставляються. ID.3 він має привід виключно на задні колеса, двигун встановлено під задніми пасажирами, під рядом задніх сидінь. Ну, отакий автомобільчик, він пропонується до купівлі в Україні по вартості 27,5 тисяч доларів. Кого цікавить, будь ласка, або контакти під відео можете знайти, або, наприклад, через сайт Авторія його також придбати. Якщо цікавить додаткова інформація, будь ласка, звертайтесь, відповіді на питання, звісно, доступні будь-які. Автомобіль ще не зареєстрований, тобто ви, по суті, будете першим його власником. Ну і, по суті, якби вартість включає повністю весь автомобіль, він розмитнений, доставлений вже в Україну. Залишиться тільки перша реєстрація, там біля тисячі гривень на даний час це коштує. Дякую за увагу, до нових зустрічей.